Що таке справжня мудрість? І, що важливіше, як її віднайти? Знаєте, упродовж століть українська думка давала на це, здавалося б, вічне питання свою дуже особливу відповідь. Давайте разом пройдемо цим унікальним шляхом, який пропонується філософська традиція, шляхом, що веде через серце.
Справді, це питання, яке постає перед кожною культурою в будь-який час. Це просто сума накопичених знань чи, може, досконала логіка? Або, можливо, це щось значно-значно більше?
І ця відповідь, варто зауважити, це не просто якась красива поетична метафора. Ні, це саме ядро глибокої інтелектуальної традиції. Традиції, яка наполягає на тому, що знання без совісті порожнє, а холодний розум без любові просто сліпий.
Гаразд, давайте зануримось у це поняття глибше. Філософія серця. Це, до речі, зовсім не про сентиментальність чи надмірну емоційність. Йдеться про цілісність людини, про стан, де розум, воля і наше моральне чуття діють у повній, абсолютній злагоді.
І щоб зрозуміти, звідки взагалі взялася ця ідея, нам потрібно повернутися в минуле, туди, де був інтелектуальний центр, в якому вона і набула своєї чіткої форми, до славетної Києво-Могилянської академії.
Подивімося на цей шлях, як він розвивався. Все починалося ще з богословських роздумів Київської Русі, потім, через сувору інтелектуальну дисципліну барокової академії, це все перейшло до глибоко особистих пошуків Сковороди і, врешті-решт, до серйозних академічних дебатів XIX століття. І що цікаво, українська філософія постійно, знову і знову поверталася до питання про внутрішню людину.
Що тут справді вражає, так це сама ідея синтезу. Академія не просто сліпо копіювала західні зразки. Ні. Вона брала, скажімо, арістотелівську логіку, але наповнювала її глибоким християнським змістом. Так створювався унікальний баланс, де розум служить вірі, а віра, своєю чергою, очищує розум.
І це була не просто суха теорія, знаєте? Курси логіки вчили мислити чітко й несуперечливо. Етика формувала характер, а політика виховувала відповідального громадянина, для якого закон і спільне благо були не просто порожніми словами. Кінцевою метою було виховання цілісної, гармонійної особистості.
А тепер давайте рухатися далі і подивимося, як ця потужна академічна традиція знаходить своє, скажімо так, особистісне втілення. І тут на сцену виходить Григорій Сковорода. Вихованець тієї самої академії, він бере і переносить фокус із зовнішніх систем на внутрішній світ людини.
Для Сковороди, бачите, головне не кар'єра чи зовнішній успіх, а відповідність своєму внутрішньому покликанню, своїй сродності. Він був переконаний, що справжнє щастя приходить лише тоді, коли твоя зовнішня діяльність є природним продовженням твоєї внутрішньої природи. Погодьтеся, це досить радикальний виклик сучасному прагненню до винятково матеріального успіху.
І ось ця цитата, мені здається, просто блискуче ілюструє його ключову ідею. Істина за Сковородою знаходиться не в книгах, не в зовнішньому світі, а всередині нас. Саме тому він і каже, пізнати себе – це найголовніше. А інструментом для цього, самим центром особистості, як бачимо, є серце. І це не просто орган емоцій. Ні, це місце, де людина знаходить свою справжню сутність, своє покликання.
Так от, якщо Сковорода виразив філософію серця через притчі, афоризми та діалоги, то Памфіл Юркевич пішов іншим шляхом. Він надав цій ідеї строгої академічної форми, фактично ввівши її в широкий європейський філософський дискурс.
Ця таблиця дуже добре показує фундаментальну відмінність. Юркевич, по суті, полемізував із західним раціоналізмом, який зводив людину до чистого холодного інтелекту. Він доводив, що розум може вказати на безліч різних шляхів, але лише серце, як центр совісті та любові, здатне обрати єдино правильний. Знання, відірване від добра, стає просто небезпечним інструментом. Отже, ключовий момент полягає саме в цій гармонії. Дивіться, як це працює. Розум дає ясність, освітлює шлях. Серце дає моральний напрямок, ніби компас, а воля дає силу діяти. І от коли ці три елементи працюють разом, людина стає цілісною, а коли вони роз'єднані, виникає той самий внутрішній конфлікт і дисгармонія.
Але найцікавіше, що ці філософські ідеї не залишилися десь там в тиші кабінетів, зовсім ні. Вони глибоко вплинули на формування української культури і, зрештою, національної ідентичності.
І цей спадок, він проявляється буквально в усьому. Від козацьких уявлень про волю до етики дисидентів ХХ століття. Ідея про те, що людина завжди важливіша за систему, а гідність вища за будь-яку силу, стала, можна сказати, частиною національного коду. Саме вона живить солідарність і здатність чинити опір несправедливості.
Якщо спробувати звести всю цю багатовікову традицію до однієї єдиної думки, то вона прозвучить саме так. Це своєрідне попередження. Попередження про те, що навіть найдосконаліші технології та найглибші знання можуть слугувати руйнуванню, якщо вони не керуються внутрішнім моральним компасом.
І це питання українська філософія залишає нам сьогодні. У світі, де рішення все частіше приймаються на основі холодних даних, а людські стосунки опосередковані технологіями, як нам зберегти той внутрішній центр совісті, співчуття та любові, який, власне, і робить нас людьми? Можливо, відповідь, як і сотні років тому, все ще криється у гармонії розуму та серця.